Максим Рильський. "Дядько Євгена". Поема в віршах. Читає Олесь Пушкар. Епіграф. Світ ловив мене, але не спіймав. Григорій Савич Сковорода. Мій дядько, чесний без догани, коли не жартом занеміг, небожа змусив до пошани, і краще вигадать не міг. Воно і для інших приклад гожий, але яка нудота, Боже, при хворим день і ніч сидіть, не покидаючи й на мить. Яке лукавство двоязике, напівживого розважать, е, йому подушку поправлять, журливо подавати ліки, зітхать і думку берегти. Коли ж візьмуть тебе чорти? Так у пилюці, на поштових, гадав Гульвіса молодий, що з волі Зевса прав спадкових набрав по всій рідні своїй. Е, Івана, друзі, і Тамари, з героєм нашого романа, без передумов, у цей же час дозвольте познайомить вас. Дністровський, друг мій, я зазначу, родився у селі Лубни, де народились, може, і ви, чи вславилися, мій читачу. Гуляв і я там в давні дні, та сирість вадила мені. Служивши чесно, без пороку, з боргів покійних батько жив. Три бали він давав щороку і все за вітром розпустив. Життя Дністровському сприяло, мадам його гляділа дбало, а там місьйо узяв до рук і всім на втіху ріс малюк. Місьйо Лябле, француз убогий, щоб хлопчик сил не витрачав, всього жартуючи навчав, в моралі був не дуже строгий, так сяк за пустощі корив і в гідропарк гулять водив. Коли ж юнацьких літ бурхливих прийшла Євгенію пора, пора надії мук щасливих, француза того вигнано ще з повністю прогнали. Дістав Дністровський мій свободу, остригся під козачу моду, як деньки той причепуривсь і в колі вищому з'явився. Він по-французьки, як годиться, міг розмовляти і писать, мазурку легко танцювати, умів незмушено вклонитись, тож присуд був йому один, люб'язний і розумний він.
Ми всі навчались небагато, аби як і аби чого. Тож вихованням здивувати в нас можна легко, хоч кого. Про юнака судді суворі в загальнім присудили хорі. Учений, звісно, та педант. Він зроду любий мав талант. Про будь-що довго не шукати в розмові гострого слівця, з ученим виглядом знавця в поважних справах німувати і викликати усміх дам огнем нежданих епіграм. Латинь із моди вийшла нині. Отож, як правду говорять, він знав доволі й по латині, щоб епіграфи е, розуміть. Епіграфи. Поміркувати об Ювеналі, в кінці листа черкнути валі і з Енеїди цитувати умів словечок, може, з п'ять. Копатись він не мав охоти у хронології тяжкій, та завжди в пам'яті своїй часів колишніх анекдоти від Ромула до наших днів держав для всіх на поготів.